Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що говорять за твоєю спиною. Чомусь хочеться так сьогодні. Подумайте про себе. Можете когось загадати, когось, хто вас саме цікавить, а можемо просто, ну, люди, можливо, ваші близькі люди, можливо, люди, в чесності яких ви сумніваєтеся. І будемо дивитися, хто ви на сьогодні. О, ви людина, яка щось обнулила і зараз починає щось нове, пригає, можливо, в невідоме, але, як я завжди кажу, що за що люблю цю карту, карта шута, карта дурня, про те, що дурень іде легко, він упевнений в своїй перемозі, його не смущають абсолютно жодні препятствия, жодні труднощі. От він стрибає, от він начебто моментально він згорає на сонці, але його це абсолютно не бентежить. Він пригає в нікуди, і він від цього просто от, ну, отримує небувале удовольствие і знає, що в нього все одно все вийде, як Фенікс. Це в нас зараз ви. Добре, що ж говорять люди за вашою спиною? Що ви людина в парі. Тут саме йдуть про якісь пристрасні стосунки, що ви, зараз буду питати, шістка мечів. Давайте запитаємо, про що пристрасть. Сімерка кубків. Що ви, знаєте, як кажуть, що ви жадаєте простого людського щастя в парі. Не знаю, насправді це так, кожен зараз подумав про своє. Що ви жадаєте простого людського щастя, що ви готові пробувати нові стосунки. Тут пелена любві саме, але знаєте, про що я тут більше бачу? Ні. От я і про що кажу тут більше, знаєте, не про те, що вам засліплені очі, а ви, начебто, можливо, це не єдиноразова акція у відносинах, і ви готові, як би вам не було складно після колишніх стосунків, от обнулили ви, і ви все одно вірите в те, що десь на планеті є людина, яка дійсно ваша. Десь у цьому всесвіту ви готові нести цей вогник свого серця, тепла, свого любові і тут нести то, чим дорожиш. От кажуть про те, що ви не втрачаєте надію зустріти людину, яка дійсно буде вашою, як я завжди кажу, для щастя. Не для сім'ї, не для шлюбу, а просто людина для щастя. Розумієте? Отак про вас кажуть. Далі, що ще кажуть? І що?
Вважають, що ви щасливиця, от реально щасливиця чи щасливець, що ви довольно такий длительный промежуток времени пребуваєте, незважаючи на всі свої труднощі, що ви перебуваєте в стабільності, навіть, можливо, знаєте, як удивляються, як після таких розвалів життєвих, ті, хто вас більш-менш близько знають, як ви залишаєтеся такою непоколебімою і людиною, яка дійсно вірить у фортуну. Тобто ви, начебто, знаєте, от все ламається, а ви стоїте. І оцей вогник у вас на двох картах, він у вас, розумієте, він у вас не згасає. Ви залишаєтеся при своїй стабільності. Отак. Що ще про вас говорять за спиною? Так, зараз буду казати, що ви піддаєтеся емоціям, що ви достатньо сильна для того, щоб, знаєте, достатньо егоцентрична, навіть скажу, що ви можете наскільки сильно виплеснути свої емоції, що це може бути тотальний контроль, що це може бути, от ви не можете просто зігріти, ви можете спалити просто, що у вас якісь крайності, розумієте, що або ви сильно замкнута, або замкнутий, або ви просто випльоскуєте, і людина думає: "Боже, та що ж я такого запитала чи запитав?" Ви просто наскільки все носите в собі, що однієї краплинки вам іноді достатньо для того, щоб ви все просто спалили. Бо насправді ви дуже емоційна і вам є що сказати. Емоційний, можливо. Що ще кажуть? Про те, що ви кар'єристка, або про те, що ви, знаєте, що перше, що пішло, що ви лаштуєте своє життя через ліжко. Це мені просто пішло. Буду казати, як іде. Що ви не заурядна личность і ви не будете заради свого блага, знаєте, ви не будете дивитися на те, що скаже толпа. От ви все одно будете, що б не казали, тому що, знаєте чому? Тому що ви імператор і ви володієте цими, насправді ви дуже сильна людина. І вам, я не скажу, що вам все одно, що про вас кажуть, ні. Просто у вас достатньо мудрості і достатньо сили духа при всьому тому, що каже стадо, не побоюсь цього слова, ви будете йти своїм шляхом і доб'єтеся своєї цілі. Розумієте? Ви не будете йти, як всі, ви не будете переживати, що не розлучусь, тому що мама з папою не дозволять, що це не прийнято, тому що діти не виросли ще, діти ще, буду жити заради дітей. Оце не про вас, дівчатки і мальчики. Ви будете йти, гнути свою лінію, треба буде, і причому, якщо говорити, як я сказала, що будувати відносини, чи будувати стабільність через ліжко, це так тільки здається зі сторони. Насправді це не так. І ви це знаєте. О, інші не знають, а ви знаєте, що за цим ліжком, можливо, якісь відносини набагато глибші. Що ще? Так, ось імператриця. Що? Ви достатньо, дев'ятка пентаклів, ви сама по собі дородна, сама по собі Всі чотири королеви. Сама по собі просто благость. От ви заходите в приміщення, і повітря змінюється, обстановка змінюється, можливо, всі затихають. І знаєте, це як? Це як не те, що вас презирають, хоча, можливо, і так, а от просто ви міняєте, от молекули повітря ви міняєте просто те, що відбувається в приміщенні, в яке ви посітили. Десятка кубків, дев'ятка пентаклів, повна благость. От ви зайшли і ви це привнесли. Якщо ви заходите десь в колектив, міняєте роботу, колектив розквітає. Якщо ви уходите, вам кажуть, що такого сонечка більш немає, що я ходила на роботу тільки із-за тебе. От у мене таке було. Далі. Туз мечів. Про що? Вам кажуть, що, знаєте, цією силою своєю, кажуть, що цією силою, навіть здатністю просто ставити крапки і відсікати лишніх людей зі свого життя, ви от тим самим отримуєте перемогу. Хтось би, можливо, побоявся, хтось би, можливо, дійсно таки жив заради дітей, не розлучався заради дітей, ходив на роботу заради того, щоб получати 3 копійки, і начальник тебе принижував, розумієте? А ви здатні поставити крапку і сказати: я так не хочу. Тим самим ви перемагаєте, і тим самим Всесвіт розуміє, ви даєте зрозуміти Всесвіту, що ви рушій власного життя і що ви будете творити свою реальність. Що ще кажуть за вашою спиною? От кажуть, знаєте що ви засиділися в своїй якійсь стабільності, що у вас якась волшебна клітка, яка у вас під замком, і ви в ній сидите. І знаєте як, що чомусь пішло у вашого колишнього розбите серце через те, що ви десь у благості, можливо, навіть це не така благость, як би вам хотілося, стабільність ваша, яка під замком, а в когось через це розбивається серце, що ви десь у благості, розумієте? Сила. Тут саме тут таке як усмирення інстинктів, тут каже про те, що, знаєте, приймати життя таким, яке воно є, не розчаровуватися, не закриватися, а саме приймати життя, от більше созідати, розумієте? Заради благості. Не давати в себе в голові гніздитися негативним думкам. Збалансувати саме думки свої, розумієте? Дуальна карта. Внутрішні роздуми. Не давати, щоб вони вас їли. Трійка жезлів, рух вперед. Рух вперед до того, де ти любиш. І що приведе тебе через любов, от чим би ви не займалися, те, що ви любите, приведе вас до десятки пентаклів, до сім'ї і до матеріальної стабільності.
Так, але для цього треба щось прояснити і бути в цьому, дівчатки, профі. І це кажуть, що це, чим ви займаєтеся, це ваше предназначення. Розумієте? Предназначення. І цим самим, дивіться сюди, ви в безопасности, ваше сознание в безопасности і карта «Да». Розумієте? Кажуть про те, що як тільки ви починаєте або займаєтеся і розумієте, що це вам дається легко, оце ваше, тим самим ви не, як це правильно сказати, не спустошуєтеся, не емоціонуєте куди не треба. Ви знаєте, що вам ясно те, що ви робите, що це ваше предназначення, вам ясно, що тут ви в безпеці, що ви осознанна, і ви знаєте, що ви робите. Отут просто, ну, чесно, десяточка. 10 з 10, шикарно. Що ще, як вам кажуть, за спиною? П'ятірка пентаклів. Про що? Знаєте, про що кажуть? Що у сім'ї у вас, я чомусь тут кажу про сім'ю, що в сім'ї у вас дуже багато було конфліктів, і саме сім'я привела вас до стану убитка. От чесно. Знаєте, у мене такі клієнтки є, які кажуть, що я пізнала нищету тільки в шлюбі. І таких клієнток багато. Є такі люди. І дійсно тут вам про це кажуть, що саме сім'я, можливо, сім'я тебе розпакувала, можливо, тебе твій король Пентаклів і розпакував. Отак це покажу. Зрозуміли мене. Але ти через нього пізнала, ти прокинулась через нього, да, але ти прокинулася не через благості, а через п'ятірку пентаклів, п'ятірку жезлів, через конфлікт у своїй сім'ї. Розумієте, про що я кажу? Кому треба, той мене зрозумів. Далі. Що ще? Що це було, що це, господи, що це, фу, хай Бог милує, що це були надтяжкі зусилля для сім'ї, і ці зусилля були тільки в одну сторону. Діва мечів, що ти стала холодною, безсердечною і, начебто, знаєте, вся твоя любов із тебе упорхнула просто. І ти в цьому стані була дуже-дуже довго, і ти була... В тебе третій глаз відкрився, або все остальне просто закрилося. Ти не могла рухатись, ти була обездвіжена в своїй сім'ї, ти була в кайданках. Тому відкрилось третє око. От просто шикарні карти, краще не скажеш. Так, що були дуже, дуже було багато спокус. Знаєте, яких спокус? Почекати ще в цьому лайні, вибачте, чи правда, що піти в рух, чи знову оглянутися, чи повернутися там, де у тебе тільки, ну, грубо говоря, не хочу якихось подробиць таких, ви розумієте, чи повернутися там, де тобі погано, і ще повисіти в цьому, там, де тобою користуються, чи дійсно таки піти далі, хоча б подумати про те, щоб піти далі. Розумієте? Четвірочка мечів каже про те, що карта обездвіженості совершенна. Туз кубків. А ти достойна любити. Ти віддавала всю любов абсолютно. Бачите, як нас розклад завів. Діва Пентаклів — людина, яка в оцих ограниченнях все одно любила і віддавала любов. Розумієте ще?
Так, хочу ще взяти, що ще кажуть за вашою спиною. Тільки одному Богу відомо. Так, трійка кубків. Про що? Про те, що ти це все обнулила, знаєте для чого? Для того, щоб нарешті відсвяткувати своє життя і, можливо, знайти союзників не в себе в сім'ї, а поза її межами. Там, де тебе зрозуміють. Можливо, навіть просто союзників, знаєте, яких? І чомусь мені перше, що мені пішло, віртуальних людей, які з тобою на одній хвилі, тих, які, можливо, також слухають розклади. Отак. І саме тут ти знаходиш свій союз, своє умиротворення в душі. Ти розумієш, що ти можеш сяяти сіяння вічного разуму, що ти можеш, прокинувшись, ти дійсно можеш творити своє життя, а не прозябати його в якомусь неповноценному шлюбі. Я не проти шлюбу, я тільки за. Мир, обнулення і новий початок, там, де ти очищаєшся, наповняєшся і починаєш щось робити з любов'ю. Розумієте? І ось карта вибору твого, карта влюблених, і знову дивіться, що карта жриці. Жінка з таємними знаннями. Я хочу взяти вам пораду, дівчата і хлопці. Рицар жезлів, четвірочка пентаклів і туз пентаклів. Тут не порада, тут, знаєте, що більше попередження, що повернеться твій рицар жезлів, той же твій колишній чоловік, який на тебе жаднічав, який заплутував тебе, біля якого ти просто не бачила білого світу. Він захоче іще шансу. Але знову приведе тебе до п'ятірочки мечів, до бруду, до зради і до всього остального. І тож дайте нам, будь ласка, пораду. Що робити? Знаєте, що кажуть вам? Що, дивіться, по праву отшельничество і справедливість. От вони кажуть, що ти вже достатньо доросла, достатньо розумна, достатньо просвітлена. Ось тут отшельник сам собі підсвічує, щоб для того, щоб закинути цього чоловіка подалі від себе, і це все буде по справедливості, для того, щоб в твоїй прекрасній голові щось таке розцвіло знову. По праву. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Випала підказка двійка пентаклів. Каже про те, що вибір за вами. Благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за коментарі ваші шикарні, прекрасні, обожнюю їх читати. І за довіру і особисті звернення. І нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.